Масу з'їзду складали мартівські українці, згадував делегат з'їзду Юрко Тютюнник. Революція зірвала полуду з їхніх очей, і вони побачили всю кривду, яка творилася над ними як українцями. Любов свою вони вже віддали Україні, для Росії залишилася ненависть. Любов до України не була ніжною любов'ю дитини. О ні, то була гаряча, не знаюча компромісу любов. Національна революція набирала титанічного розмаху. Вона зовсім не хотіла рахуватися з майбутньою долею Росії.
На з'їзді у Києві виступив делегат від Звенигородського вільного козацтва дід Грицько Шаповал. З його уст пролунали вікоповні слова про право сили і про гаряче бажання творити власну державу, не озираючись на Петербург чи Москву. Дід Шаповал говорив далі, цитую: «Вільне козацтво не просило дозволу у тимчасового уряду організовуватися, він нам не потрібний. Ми тільки відберемо наше. Якщо вільне козацтво одержить наказ приїхати до Києва і взяти під охорону державні інституції, ми це зробимо». Так невдовзі і сталося. На з'їзді Гризло познайомився з Миколою Міхновським, встановив з ним організаційні зв'язки. Невдовзі проти ночі на 3 липня 1917 року Міхновський, організатор збройного виступу полуботківців проти тимчасового уряду, вислав гінця до штабу коша Звенигородського вільного козацтва з наказом роззброїти московські ешелони, що перебували на їхньому терені, і вирушити до Києва на допомогу. Гризло відреагував миттєво, наказав своїм помічникам захопити залізничні станції Христинівку і Знам'янку, а сам з головними силами рушив на Київ. Юрко Тютюнник назвав це першим наступом українського села на Київ. Щоб надати козацькому рухові розмаху, Гризло ініціював і забезпечив проведення Всеукраїнського з'їзду вільного козацтва. Почався він на Покрову 1917 року в Чигирині. З'їзд перетворився на маніфестацію національних почуттів, демонстрацію української сили. Ось фотографії делегатів. Никодима Смоктія на з'їзді козаки обрали генеральним хорунжем, а Семена Гризла – другим генеральним осавулом, тобто третьою після Павла Скоропадського та Івана Полтавця Остряниці людиною в ієрархії вільного козацтва. Коли російські більшовики у грудні 1917 року почали свій перший похід в Україну, На захист батьківщини чи не першими стали вільні козаки. Зокрема, декілька сотень зі Звенигородщини, Черкащини і Смілянщини прибули в район Шепетівки, Козятина, Вінниці і Вапнярки, щоб не допустити до Києва другий гвардійський корпус Євгенії Бош. Павло Скоропадський у своїх спогадах зазначав, що козаки у цих боях виявили себе добре. У грудні 1917 року особовий склад Звенигородського коша вільного козацтва сягнув 20 тисяч козаків. Фактично це була дивізія повного складу з кінними та гарматними частинами. Така сила свідчила про організаторський хист і авторитет полковника Гризла. Звенигородщина стала військовим центром українського козацтва. Звідусіль до неї тяглися зв'язки. Вільні козаки роззброювали частини російської армії, що поверталися з фронту. Так, демобілізувавши 6-й і 7-й драгунські полки, звенигородці здобули 2000 коней, сідел і силу іншого майна та зброї. Особливо видатна операція вільного козацтва відбулася тут, на станції Бобринській. Бій тривав цілий день і завершився нічною атакою на росіян, які були розбиті і розбіглися в різних напрямах. Тут, на Бобринській, мало не потрапив в полон командант більшовицьких військ в Україні Муравйов, який з Одеси пробивався на північ.
Революційна російська армія пройшла Україну, змітаючи на своєму шляху все, що носило ознаки буржуазно-шовіністичного сепаратизму. Одне наближення червоних військ примушувало повіти, а то й цілі губернії, визнавати нашу владу. На Україні довелося натрапити на оригінальну організацію буржуазної самооборони. Особливо дався в знаки Звенигородський повіт, де український шовіністичний націоналізм збудував собі фортецю у формі так званого вільного козацтва. Ця організація не тільки не допустила нашої влади в повіт, а навпаки, сама перейшла у наступ, чим завдала чималої шкоди нашому війську. Я дуже шкодую, що мені не довелося зруйнувати це гніздо, втопити в крові тих, що посміли підняти руку на Червону армію.
Військова слава Гризла, який переміг непереможного Муравйова, не давала спати спокійно Юркові Тютюннику. Він саме повернувся на Звенигородщину, втік з Києва, де прийшли орди Муравйова. Юрко Тютюнник Оголосив про свій вихід із Центральної Ради, бо вважав політику її контрреволюційною. Він не міг пробачити, що Центральна Рада звернулася по допомогу до німців і австрійців, хоча саме вони вигнали з території України банди Червоної Москви. Повернувшись на Звенигородщину, Юрко Тютюнник побачив, що Богом і батьком тут є інша людина, не він, є Семен Гризло. Його образа була щирою, він не міг з цим погодитися, він завжди мусив бути першим. Що робити? І він вирішив дискредитувати Семена Гризла.
За нього, визнав Тютюнник, я взявся в першу чергу. Мені допомагав Демерлій, також член Центральної Ради, який поділяв мої погляди.
Вислів також член Центральної Ради свідчить про те, що Юрко Тютюнник, попри вихід із Центральної Ради, продовжував виступати від її імені. Авторитет Державної Ради мусив додати йому авторитету. Так і сталося. Авторитет представників Центральної Ради допоміг йому разом з Демерлієм, чорносотенцями та комуністами засадити Семена Гризла до в'язниці.
Командарм Михайло Омелянович Павленко згадував, у ті часи Тютюнник йшов до булави, тож не було авантюри, що на неї він не дав би своєї згоди.
У галузевому державному архіві СБУ зберігається справа на отамана Гризла, точніше на його батька Григорія, арештованого більшовиками як заложника за сина. У справі є лист Семена Гризла, написаний у в'язниці. Сьогодні ми можемо почути голос Гризла, його погляд на події. Лихі вороги, ненаситні істоти, вискочки нещасні, ставши силою та обманом на чолі справ повіту, рішуче, не стісняючись перед совістю і справедливістю, пустили між населення ріжну брехню проти мене, самопроизвольно, силою кинули мене у в'язницю, не давши можливості освітити правду, не послухавши протилежної сторони, утворюють свій несправедливий суд миколаївського времені, ложно підтасовуючи справу. У листі Гризло також нагадував, як у травні 1917 року Юрко Тютюнник, далі цитую, на загальнім зібранні явно висказував своє недружелюбне відношення до органів вільного козацтва, вставляв палиці у колеса, а тепер, коли козацтво набрало сили, намагається захопити провід над ним, кинувши до в'язниці його першого організатора. Тим часом